Це Джин Ерсо, людина, яка зовсім не збиралася рятувати галактику. Але галактика, як зазвичай, навіть не спитала. Вона виросла між двох світів. Імперія вбила її матір, повстанці забрали дитинство, а батько створив найнебезпечнішу зброю епохи. Коли Джин була дитиною, імперія прийшла за її батьком, інженером, що будував зірку смерті. Відтоді вона тільки тікала, ховалась і навчилась виживати краще за більшість повстанців. Вона не вірила в ідеали, не вірила у світле майбутнє, і навіть у повстанців теж не дуже. Її правило було простим – виживає той, хто рухається мовчки і швидко. Але все змінилося, коли вона дізналася правду. Її батько не служив імперії, він саботував її. Саме він заклав у зірку смерті слабкість, здатну знищити її повністю. Джин могла втекти, могла сховатися, але вперше в житті вона зробила вибір не для себе. Так з'явилась команда тих самих бунтівників без дозволу. І почалась операція, яка змінила хід війни. Джин Ерсо не обраниця, не джедай, не символ. Вона звичайна людина, яка зробила незвичайний вибір. І тому її ім'я стоїть поруч з тими, хто зруйнував імперію.